Три тисячі кілометрів велосипедом через всю Україну заради допомоги українським військовим. Житель Харківщини Олександр Коломієць, який на собі відчув російські бомбардування, розповідає про жахи війни і збирає гроші на квадрокоптер для зе ес у. Чоловік вже здолав понад дві тисячі кілометрів і не зупинився на вимушений ремонт в Одесі. А там з ним зустрівся Сергій Осадчук.
Ось так веломандрівника зустрічають по всій Україні. Олександр вже третій тиждень в дорозі. Ночує на карематі, де ніч застала. А зранку, як тільки розвиднеться, знову в дорогу. Війна нагадує про себе усюди.
Пів п'ятого ранку. Повітряна тривога, Полтавська область.
За спиною велосипедиста прапор з його рідних Дергачів. Тканину посікли осколки авіабомб, які росіяни скинули на будинок культури. Поранення отримав і чоловік, і його велосипед. Тепер прапор допомагає мандрівнику збирати гроші на допомогу військовим.
Люди, патріоти, які патріотичні, на них дуже впливає цей флаг. Зупинився, каже, давай я тобі допоможу деньгами. Кажу, а ти знаєш мене, не знаєш? Каже, ні, я не знаю, але я розумію. Я з першого, з першого дня вірив і вірю, що Україна переможе, ну, ну, цю, цю націю не здолати.
Позаду майже дві з половиною тисячі кілометрів українських доріг та купа емоцій. Розповідає, люди допомагають як можуть – і грошима, і продуктами.
Я збираю кошти на квадрокоптера для наших хлопців, які там воюють. А ви дороги наші робите?
Так, ми робимо дороги. Ну, коштів я тобі не можу дати, бо нема, можу тільки їздити.
Харків, Київ, Карпати, Умань. Врешті в Одесі велосипед не витримує і ламається. Допомагають відновити його місцеві.
Далеко, если едешь, то как бы это все, оно выходит из строя. Все сейчас работает, он, человек проехался, ну, вообще не вопрос. Все будет сейчас ехать.
А поки його вірний транспорт лагодять, Олександр зустрічає давніх друзів.
Слава Україні! Героям слава!
До скарбнички зборів додається ще трохи грошей. З дев'яноста чотирьох тисяч, потрібних на квадрокоптер для бійців, Олександр зібрав вже понад сімдесят тисяч.
Мы победим. Победа за нами. Весь народ турецкий э, поддерживает Украину. Не только турецкий народ. Я тут э, двадцать лет, я женат, у меня дети, но мы за Украину болеем, как будто это наша сторона.
Попереду в Олександра ще понад півтисячі кілометрів дороги. Всюди, де він проїздить, на відбійниках лишає напис, скільки днів у дорозі і скільки кілометрів проїхав. За кілька днів фінішує в рідних Дергачах, де сподівається одразу купити дрон і передати його хлопцям на передову. Сергій Осачук, Сергій Геленюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.